В мене наразі дві службові собаки з мінно-розшукної діяльності. Ми почали тренувати їх з осени дві тисячі двадцять третього року. До цього вони використовувалися з пошуку зброї, вибухівки. Ці собаки використовувалися на блокпостах для виявлення зброї та вибухових речовин. Використовуються на обшуках та анонімне повідомлення про замінування того чи іншого об'єкту. Разом з вибухотехнічною службою виїжджаємо та працюємо. Тепер ці собаки використовуються з пошуку мін. Вони себе проявили, було проведено тестування цих собак. І не тільки цих, було проведено масштабне тестування собак, які, які в свою чергу показали найліпший результат та були обрані для